дві тисячі двадцять п'ятого огляд Quartermaster, ціни та технічні характеристики. Ineos grenadier Quartermaster – повернення до основ чи сучасного пригод. У світі, де автомобілі стають складнішими, набиті електронікою та прагнуть до максимальної ефективності, щось з'являється інше. Ineos grenadier Quartermaster – це, без сумніву, найбільш помітні та піднімає питання автомобіля на ринку в сегменті пікапа. Він не просто пропонує альтернативу існуючим моделям, він заявляє про повернення до принципів надійності, перехресної здатності та простоти, які, здавалося б, були забуті. Ознайомившись із детальними специфікаціями та результатами тестування, я вирішив поділитися своїми думками про те, що таке Гренадер, квартира і для кого це може бути ідеальним вибором. Філософія простоти, навмисна відсутність функцій, не звуження. Перше, що привертає увагу, це навмисна відсутність сучасних чіпсів, які рясніють у більшості нових автомобілів. Немає бездротової зарядки, вдосконалені системи допомоги для драйвера, хоча присутні стандартні системи безпеки, і, що найголовніше, немає спроб інтегрувати автомобіль у цифрову екосистему. Натомість, Ineos grenadier Quartermaster покладається на механіку та надійність. три нуль літровий турбонадув у шестициліндровому B M W двигуні лінії в лінії, хоча й не найпотужніший у своєму класі, двісті вісімдесят один ка ес, забезпечує достатню потужність для подолання складних умов. І восьми швидкість автоматичної коробки передач, хоча й не найшвидша, забезпечує плавне перемикання та надійну роботу. Що насправді вражає підхід до дизайну інтер'єру. Замість спроб створити розкішний салон за допомогою дорогих матеріалів, Ineos зосередився на функціональності та довговічності. Великі, легкодоступні перемикачі, натхнені авіацією, дозволяють керувати додатковим обладнанням, таким як світлодіодні промені та лебідки, не знімаючи рукавички. Відсутність складної електроніки зменшує імовірність поломки та спрощує технічне обслуговування. Кракіозність – король поза дороги. Не секрет, що Гренадир Ineos Grenadier був розроблений як автомобіль off-road. Безперервні осі, передні та задні диференціали з блокуванням, BFGoodrich All-Terrain K нуль два автобус у конфігурації Таалмаста та десять цілих три десятих дюйма зазору дорожнього руху роблять його справжнім королем проїжджої частини. Система приводу вся на колесах з двома швидкостями механічної передачі забезпечує чудову адгезію до дороги, а сильна сталева рама витримує найважчі умови. Відповідно до результатів тестів, Grenadier Quartermaster показує відмінні результати дороги.
Він легко долає бруд, пісок, каміння та сніг. Однак варто зазначити, що рульова система за допомогою кульового механізму вимагає залежності. Рульове колесо важке і не є інформативним, що може бути втомленим, коли довгі поїздки по шосе. Компроміси, шосе-шосе. Grenadier Quartermaster – це машина, яка робить вибір. Комфорт та поводження на шосе поступаються перехрестям здібностей та надійності. Важке рульове колесо, неформативне рульове управління та жорстка підвіска роблять поїздку по шосе менш приємною, ніж у більшості сучасних пікапів. Крім того, варто відзначити обмежений простір для ніг задніх пасажирів та відсутність тонни місця для зберігання в салоні. Grenadier Quartermaster – це не автомобіль для тих, хто шукає максимальний комфорт та зручність. Це машина для тих, хто готовий пожертвувати деякими зручностями заради можливості завоювати непрохідність. Для кого Гренадер – квартира? Отже, хто повинен придбати гренадерського кварталу Гренадер? Це автомобіль для тих, хто шукає надійний і прохідний пікап. Grenadier Quartermaster – це автомобіль, який не боїться складних умов і готовий до будь-яких пригод. Оцінює простоту та довговічність. Grenadier Quartermaster – це автомобіль, який не потребує постійного обслуговування і не боїться зриву. Я готовий пожертвувати деякими зручностями заради можливості завоювання дороги. Grenadier Quartermaster – це автомобіль для тих, хто готовий пожертвувати комфортом та зручністю для можливості завоювати непрохідність. Шукаю альтернативу існуючим моделям. Grenadier Quartermaster – це автомобіль, який пропонує унікальний досвід водіння та відрізняється від усього, що знаходиться на ринку. Мої особисті думки та досвід. Вивчивши технічні характеристики та результати тестування, я прийшов до висновку, що Quartermaster Grenadier Ineos – це автомобіль, який викликає суперечливі почуття. З одного боку, він насолоджується своєю простотою, надійністю та перехресними можливостями. З іншого боку, він розчарував своїм комфортом та поводженням на шосе. Я думаю, що Quartermaster Grenadier – це автомобіль для тих, хто шукає не просто транспортний засіб, а інструмент для пригод. Це автомобіль для тих, хто готовий до викликів і не боїться труднощів. Це автомобіль для тих, хто цінує свободу та незалежність. Майбутній Гренадер – квартира. Я думаю, що Гренадер, майстер Ineos має великий потенціал на ринку. Його унікальний дизайн, надійність та перехресна здатність привертають увагу багатьох клієнтів. Однак, щоб досягти успіху, Ineos повинен вирішити деякі проблеми, пов'язані з комфортом та поводженням на шосе.
Я думаю, що Ineos може покращити Гренадер квартиру, додавши до водія більш сучасні системи допомоги, покращуючи підвіску та додавши більше приміщень для ніг задніх пасажирів. Однак Ineos не повинен жертвувати простотою та надійністю, які є основними перевагами гренадерського кварталу. Висновок: унікальний автомобіль для унікальних людей. Ineos grenadier Quartermaster – це не просто машина, це заява про повернення до основ автомобільної промисловості. Це автомобіль для тих, хто цінує простоту, надійність та перехресну здатність. Це автомобіль для тих, хто готовий до пригод і не боїться труднощів. Це автомобіль для тих, хто шукає альтернативу існуючим моделям. Я думаю, що Гренадер, майстер Ineos має великий потенціал на ринку. Його унікальний дизайн, надійність та перехресна здатність привертають увагу багатьох клієнтів. Однак, щоб досягти успіху, Ineos повинен вирішити деякі проблеми, пов'язані з комфортом та поводженням на шосе. Зрештою, Ineos grenadier Quartermaster – це автомобіль для унікальних людей, які цінують свободу, незалежність та здатність завоювати з дороги. Це автомобіль, який не просто транспортує вас з точки А до точки В, це автомобіль, який надихає вас на пригоди та допомагає вам вивчити світ.